Ой, чотири душі. З дачниками сім. Оце старше, а це молодше.
А по скільки вам, якщо не секрет?
шістдесят вісім,
А старшій?
вісімдесят сім. І нам так ловко.
Чого?
Якби снігу не було.
Чого?
Да.
Тихо. А ви знаєте, колись пісня була «Тут все моє». От ідеш і думаєш, тут все моє. Коли же що було? Хатки ж у кучі ж були, щоб курка не ступанула, межі, щоб не чекануть. А тепер іди, що хоч роби, співай, кричи, матюкайся. Ех.
Не загороджене нігде, ге.
Не городить не надо, бо ж ніхто на що не зайде. А лисиця хоче, хай йде.
Не коровне.
Ой, у нас же хутор красивий був село. Скільки ти було людей. Ще баба була молодою. Скільки хлопців їздило з усіх сіл. У нас же село яке? Приблуди всі. Нігде людям було строїться і Іваньківці, тут і Разлюці, і Редичевці. Тоді ж строїлись, тоді ж людей не випускали з села.
Їхав нікуди.
Паспорти вже не давали. А хто паспорти давав? Ви що?
Е.
Це в якому, в сімдесятому годі чи в якому дали, стали давати паспорта, що повиїжджали? А воно ж мало пишеться.
А нам раз, раз у місяць таки привозять.
Мало. І ж де же й школу хочеш побачити? І ще, ну що, в інтернет повиставляють все там. Для нас це треба більше у газеті, щоб було.
Я там е, які всяких усе прочитаю. І, а це ж ще на цей <laughs> год, кажу, чи буду, чи не буду, а й новий горизонтний вісник виписуй. Гроші, гроші, мана хрінова, то не гроші, каже, що лежать, а що лежать. Зараз дадим вам. Іди, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Тож робиш щось, себе сам задуриш, особливо в це врем'я. Так не можна, щоб лежать і щось те є. Чорт ви що в голову лізе. Там, там те, там те. А то работаєш, ходиш. Гарбузу багато насаджуємо, картоплю поки повибираємо, поки натягаємо.
Да, помидоров і цибулю, та й
Що, заготовку на зиму робимо.